Чому я маю купити нерухомість саме в Торрев'єсі, Іспанія, а не в Аліканте і не в Валенсії? Дивіться, друзі, моя теорія. Найголовніші фактори для вибору нерухомості. Перше — це локація, друге — це фінанси, окупність, третє — це стан, і четверте — це ком'юніті. Да? Чому це важливо? Локація, ми знаємо, це одне з найважливіших. Фінанси — це окупність, чим швидше ти окупив, тим краще нерухомість. Ми зараз розбираємо повністю вторичку. Стан — це який рік побудови, там 95-й, 2000 і ком'юніті. Отже, друзі, дивіться, беремо до прикладу Аліканте. Аліканте — локація топ, хороша. По окупності трошки менше. Стан, як правило, старенька. Ком'юніті, ну, непогано трошки є. Беремо до уваги, наприклад, Торрев'єху, та? Локація трошки може гірша. Фінанси, окупність краща, бо нерухомість новіша, дешевше, швидше окуповується. Стани від 95-го до 2000, як правильно, новіший, кращий. І ком'юніті від нас 15-20% це українці. Тобто ось такий в нас виходить графік по Торрев'єсі більше. Беремо Валенсію. Локація ще круче. Фінанси, як правило, ну, такі середні. Стани там є дорога, є, скажімо так, є нова, є старіша. І ком'юніті також є, але населення велике, відповідно, губиться кількість, скажімо так, середньостатистична у відсотковому відношенні. Тобто ком'юніті буде більш зжатіше. От така от теорія, друзі, наявність туристичної ліцензії і окупність в Торрев'єху ставить на першому місці по, якщо ви хочете менше вкласти, на якусь нерухомість купити 80-120 тисяч, швидше купити, наявність туристичної ліцензії, ком'юніті, відносно нова нерухомість, хороша локація, 20 кілометрів протяжних пляжів робить Торрев'єху непоганою з точки зору інвестиції. Звичайно, якщо вам, наприклад, треба їхати, переїжджати і шукати роботу, та Валенсія і, скажімо так, Аліканте виграє в тому плані, тому що вони виграють по локації в плані великого міста. Якщо ми говоримо про інвестиції, то тут Торрев'єха дуже непоганий варіант. І ком'юніті. Чому воно важливо? Тому що коли ви приїжджаєте, не знаєте мови, для здачі в оренду квартири вам треба українців по-любому, для проживання легше адаптуєтеся в українську, тобто мова і ком'юніті, воно дуже грає роль для адаптації взагалі за кордоном. Теорія така. Пишіть свої коментарі відносно, що ви думаєте відносно цієї теорії.